Всім привіт від пана Мишка. Боремося із шкідниками на пасіці, як з великими, так і з маленькими. Ось пастки. Я відключив електроенергію, щоб зайти сюди на пасіку. І от бачимо, що і всередині повзають, і от літають кругом. Зараз підемо до другої. Так, тут я бачу дві. Ось одна повзає. А, диви, за палець прямо вжалила. І ось пасточка. Ще одна. Це, мабуть, оса вжалила. Чи ця? Да, оса. Так, бачимо 4. 4 повзає. Ага, тут воно вусами ще шевелять. І бачите, скільки їх тут. Це ж не я їх туди накидав. Самі позалазили. Ось такі то у нас справи в нас. Так і боремося з шкідниками. Тому що говорять, що оси також діють на зльоти. Це я їм трошки подобавляв оце синій, це восьмирамочний на 8 рамок 160, 160 і 230, а це тут 3 на 160. По верхньому корпусу меду подобавляв. У інших забрав, цим дав. Ага, тут вже я бачу 3 повзає. Чи теж 4? Теж 4. 5. О, теж гарно ловляться. Ну добре. Ось так ми і боремося. У нас сьогодні неділя. Вечірком приїхав. У горах воно таке темне. Був вітер, це трошки утих, але опять дує. Тому не знімав, бо вітер був. Третій раз обробив тимолом, так як жари немає, положив їм мурашину кислоту. І так потихеньку будемо, подивимось, наскільки то воно дієво. Так, вийшов із зони повишеної цього. Як ми бачимо, зарядка зеленим горить на всі 100. Включаємо тумблера.
Ага, імпульс пішов. Все добре. Тепер сюди ніхто не зайде. Попередження для розумних. Говорять, знав би, де упасти, соломку би прихватив би. От я прихватив з собою соломку. Возю соломку з собою. Ну от, начебто все. Дякую за увагу. До побачення.